Добрий день, вітаю усіх учасників інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я Босий Федір, вихованець гуртка «Юні акваріумісти» комунального закладу «Центр позашкільної освіти «Джерело» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Тема мого проєкту – особливості утримання та розведення комах для годівлі мешканців акваріумів та тераріумів нашого закладу. У куточку живої природи нашого закладу нараховується більше двадцяти видів тварин. Для їх утримання потрібно збалансоване харчування та якісний догляд, який ми усі намагаємося надати. Турбота та любов до тварин – це головне для нас. Об'єкт дослідження – мармуровий тарган та борошняний хрущ. Предмет дослідження – особливості утримання та розведення мармурового таргана та борошняного хруща в умовах нашого закладу. Під час роботи над обраною темою перед нами були поставлені такі завдання. Опрацювати літературу та інтернет-джерела з теми роботи, розглянути основні рекомендації по утриманню та розведенню мармурових тарганів та борошняного хруща, утримання та розведення мармурового таргана, утримання та розведення борошняного хруща та личинки, зробити висновок. В умовах військового часу важко підтримувати збалансований раціон тварин, особливо коли не вистачає грошей. Працівник Державного музею природи Харківського національного університету імені Каразіна пан Сергій, консультуючи нас, запропонував нам самостійно розводити комах для годівлі тварин, таких як агама бородата, птахи, ссавці, астронотус цихлід, та надав нам перший матеріал для розведення тарганів мармурових та борошняного хруща. Тарган мармуровий – це найпопулярніший дієтичний живий корм для агами, амфібій, пауків-птахоїдів, домашніх їжаків. Для розведення мармурових тарганів ми взяли пластикові бокси, на дно насипали кілька сантиметрів тирси та поклали яєчні лотки, щоб таргани мали можливість ховатися. Кришка обов'язково повинна прилягати щільно. У кришці зробили дуже дрібні отвори для циркуляції повітря. Верхню частину боксу змастили вазеліном смужкою чотири сантиметри, щоб ускладнити несанкціоновану втечу комах. Годуємо мармурових тарганів різноманітною їжею, щоб вони отримували всі необхідні вітаміни і мікроелементи. До раціону додаємо вівсяні пластівці, сухий гамарс, протерті або розмочені сухарі білого хліба, натерті, натерті або дрібно нарізані фрукти, овочі та інше. Сухий і мокрий корм обов'язково розділяємо. Краще годувати менше, але частіше. Недоїдені залишки корму ретельно прибираємо, інакше навіть сні... е, свіжий неглибоку посудину всередину поклали губки просоченою водою, щоб комахи не потонули. Обов'язково потрібно стежити за кількістю води в поїлці.
Розведення мармурових тарганів не викликає великих складнощів, але кропітка робота. Для того, щоб таргани добре росли і линяли, слід стежити за температурою і вологістю всередині боксу, оскільки батьківщина комах – Африка, вони люблять тепло. Оптимально підтримувати двадцять п'ять градусів, вологість повітря від шістдесяти до сімдесяти відсотків. Для цього декілька разів на день оприскуємо з пульверизатора. Ці тварини яйцеживородні. Перед паруванням самець залицяється до самиці, він підіймає крила і виділяє запах, який приваблює до нього самицю. Оотеку самиця виношує в своєму черві. Час від часу вона дістає її, щоб провітрити, а потім забирає назад. Якщо самиця скинула оотеку, значить вона була незаплідненою або були проблеми в розвитку. На світ з'являється до тридцяти крихітних личинок. Для нашого закладу це найкращий вихід із важкої ситуації. Ми годуємо тарганами агату, агаму бородату, вона залюбки їх поїдає. Також широко використовується як корм для тварин личинки хрущака борошняного, яка є шкідником продуктів рослинного походження, а й можуть споживатися навіть людиною. Хрущак борошняний – це жук з родини чорноліток, комаха з певним перетворенням. Личинкова стадія триває від чотирьох до двох років. Залежно зовнішніх умов, у процесі росту личинки багаторазово линяють. Стадія лялечки триває від семи до двадцяти чотирьох днів до дев'яти місяців, якщо ліч-, лялечка зимує. Жук після виходу лялечки має світле забарвлення, потім коричневий і з віком чорний. Дорослі жуки живуть від двох до трьох місяців, отже повний цикл може займати до одного року. Розведення борошняного хрущака справді цікаве і корисне. Для отримання личинки борошняного хруща ми спочатку попередньо вивчили основні правила цього процесу і ознайомилися з рекомендаціями фахівців. Цих комах селили родинами з кількох десятків особин, щоб розмноження було ефективним. Борошняний хрущ невибагливий, охоче розвивається в висівках. Спочатку ми приготували пластмасові тази, на дно товстим слоєм виклали висівки. Підтримувати оптимальні показники вологості від шістдесяти до сімдесяти відсотків та температури двадцять один до двадцять п'ять градусів Цельсія. На висівки клали тканину, лотки з-під яєць, де личинка може ховатися. Коли висівки вичерпані, брудні, ми проводимо генеральне прибирання. Просіювали комах та поміщали в лоток зі свіжими висівками. Жук, жуків годуємо натертою морквою, овочами, фруктами, порізаними на шматочки, листями капусти, білим хлібом. Міняємо корм два рази на день, прибираючи рештки. Жуки відкладають яйця, з яких з'являється борошняний хробак.
Годування та утримання борошняних хробаків схоже з дорослими особинами. Дорослих жуків та лялечок перемішали в інший таз для розведення. Важливо створити теплий клімат в місцях розведення борошняних хробаків. При холодній температурі повітря комахи впадуть в анабіоз і перестануть рости, але не загинуть. А ось світло цим личинкам ні до чого, вони комфортно ем, почуваються в темряві, так як органів зору у них немає, в принципі. Однак занадто висока температура повітря згубна для хробаків. Не потрібно перемішувати висівки, що знаходяться в лотку з хробаками. Отже, утримання та розведення таких комах для нас – це величезний досвід. Цікава та корисна праця. Головне – збалансовано годувати, підтримувати оптимальні умови, своєчасно прибирати. Наступний наш проєкт – це утримання та розведення цвіркунів у зоокуточку. Дякую за увагу.